Добрий ранок, Україна, добрий ранок, українці.
А після інсульта який мене?
Та не підходь.
От.
Я після інсульта.
Добрий ранок нашим всім захисникам і захисницям. От. Бажаємо вам всім міцного здоров'я.
А ті долбойоби, блядь, поїхали з братівником Вовкою, блядь.
От, щоб скоріше кончилася війна і ви вернулись додому живими і здоровими.
На МСЕК, поняв, Кривий Рог.
Знову приїхали на рибалку на Мишурин Ріг.
Він каже, ну ти ж сам прийшов.
От. Правда, вже із <clears throat> другими хлопцями.
Нахуй, нахуй тобі інвалідність.
От, е, сьогодні брату е, день народження.
Все, а то, що ліва сторона, я її, блядь, вообще не чую.
Не, я инвалидность не оформлял.
Ну до пизди.
Братанчик, братанчик,
Я не оформляв. Не балував, не хочу я з нею мучитися, блин. Не перешкоджання.
братанчик, Вовчик хоче тебе поздоровить з днем народження. Ми колись з тобою їздили на Дніпро на рибалку.
І що? А, це щоб я тебе не зайобував, блядь.
В тебе не було своїх, в тебе не було своїх вудочок, не ругайся. В тебе не було своїх вудочок, тепер оце тобі. Розбирай, розбирай. Я хочу, щоб ти подивився подарок.
По, по то.
Ні.
Закидай сразу.
Сейчас, розбирай, розбирай,
Та ні, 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 ні.
Закинуть, блядь.
дивись. Розбирай, дивись. Розматуй.
Ты должен сегодня ее использовать.
Розматуй палку.
А, сьогодні поламать?
Использовать.
Витягуй, витягуй. Це <clears throat> вещь, вещица, флагманські е, карбонові удилища. Дуже класні. Витягуй ту.
Мені сьогодні юбілей.
Юбілей, да. Та не матюкайся.
Пиздец, блядь.
Я, я ж, я ж, если там ругательство есть, я ж тебе не покажу, если що.
Сделаешь пи, пи.
Ще одну палку. Ні, не, не сделаю.
Саша.
Наконечник. Тут ще, да?
Есть все.
Ё-моё, блин.
Ну, <clears throat> тепер лящі всі твої.
И не только лещи.
Я помню, що покля співали.
Ну, это три наконечника, что если поломаешь,
Ні-ні, вони ж тут раз на жорсткость.
Надо ще луки тетиву, да, то отстрелювати.
Раз на жорсткость тут у них.
вместо поплавка, блин.
Ну, то це можна і рибачить.
О, тримай. Тримай дарунок. І катушка прилагається. Катушка теж бомбезна від флагмана.
Все, спасибо.
От, з днем народження, дорогой. Поздоровляємо. Ну, а тепер відправляємося на рибалку. Ну ось, вийшли ми вже на рибалку. Вийшли на рибалку. Саша глядачам. От. І йдемо на схід сонця. От, потихеньку, там вон вже ж рибаки пішли впереді, дві палатки вже стоїть. О, будемо рибачити.
Ага, і друг, куди ти?
Так, ну прийшли ми на місце рибо- риболовлі. Зараз Саша буде забурюватися. О, о, отак. Давай. Не в ту сторону. Бачите, що вже лід більше двадцяти сантиметрів. О. Уже не сильно опасно, лячно. О, так що можна буде рибачити. Стару не треба ополонку. Отак от, да, давай. Ножі нагострені, бур легенько йде. Про... Ні, ні, пробиваю туди вниз. Про... Так, йоу. І третю собі де вибереш. Далі, далі трохи, далі, бо буде запутувати. Давай, отак. Рибаки ждуть, сидять, хлопці ставляють палатку. От. Все. Саш пробурився, вичерпуй. Ні-ні-ні-ні. Робиться отак, Саш, дивись, отак.
Та я знаю.
Сапогом убирається і ви- викидається все. О, ну, поки Саня чистить ополонку, ми будемо теж буритися. Продовжуємо рибалку. Стоять вудки. Вже риба є. От, не знімав, поки закормлювалися туди-сюди. Ну, по берегу. От. Є достойні екземпляри. От, прям достойні екземпляри. Таранька така. Зараз ось я піду до брата, до Вадіка, до Сані сходю. Зніму, чайки літають уже, рибу стережуть. От. Андрюха каже, вони з ночовкою були. Вчора прям витягнув, одійшов від чемодана, а вони чик, і з'їли. Так, наш дед народженець, що ти тут?
Оно.
<laughs> Зовсім мала. Таку відпускати треба. О. Провіряємо вудочки. Ну, поки лове. Ну, ми котикам на турбазу занесемо. Хлопці поставили вігвам такий, палаточку добру. Тоже добре. Ось Олександр Васильович сидить. О.
Так, що у нас тут з рибою? Ну, є, є, не без риби. Не без риби рибалочка є. Закармлював.
Да.
І нічого.
Не, ну вот чуть-чуть полупосыпало и пока.
Ну, це ж треба все время.
Ну, надо подождать трошки, бля.
Да, підождать, покормить, покормить. Люди он обідають, сидять там туди-сюди. Вон, хлопці стоять, лід. Добре, тільки тріщить здорово. Здорово тріщить лід. Течення сильне. О, ну, потихеньку протягуємо. Ну, наш іменинник свирепствує. Ловиться в нього. Перейшов на друге місце. І прокльов за прокльовом потихеньку ловиться. Надо міняти наживку. Ставити все время свіжу і свіжу.
Я поставив.
Два чи три?
Три.
Три, правильно. Чекаємо. Надо сейчас закормитися. Приманка є, додому її ніхто вести не буде. А рибу надо на... накормити. Так, ну щось на камеру поки не хоче. От, зараз закормимо і тоді зробимо снімочок. Закормив свою місцину. Піду зараз провірю, що там у наших хлопців. Ну що в тебе?
Не.
Нема нічого, да?
Тишина и спокойствие.
Зараз до Ваді підемо. О, цілиться, цілиться, бачу. Обкидався.
Кидався, блядь, дванадцять шуму.
Об, обкидався. Обкидався. Потроху ловиться. Хлопці там обідають уже.
Ну, а в тебе що?
А потроху є.
Потроху ловиться, да?
Да.
Я восьмой чемодан уже пхаю.
А, восьмий чемодан. <laughs>
Потроху да.
На камеру не хоче ловитися.
Воно, видно, бачить, стісняється, чуєш? Дип-дип. Дип.
Ладно, йдемо, я там закормив у себе. Поки ходив, Вадя ось цілиться. Які кивки гарні.
Ти понимаешь? Я уберу руку ключі.
Ладно, чекаємо. Вон Андрюха витягнув, дуже добру. Андрюха, покажи, яка рибина. О. Льоха, переходь на ці ополонки ось.
Ну і що там?
Ну і подивишся. Перейди, ось перейди посидь. Зараз Льоха перейде на мої ополонки, як почне стьобать. Ну ось я пройшовся по хлопців. От. Ловлять то там, то там. Щось попадається. От, зараз виставляю, щоб було видно ополонки. От, закормив, зараз попробую.
Ось і зразу клює. І є.
Ну ось перейшов на друге місто, прикормив. Попадається. Ось така. От, трохи половилася і перестало. От, зараз будемо закармлювати. Закармлюємо.
Плюнь на пару раз. Пойдет. Ти в другу лунку тобі два рази.
Була покльовка. Ну, витягнув. Опускаємо кормушку.
Так, закормилися. Так, закормилися, ждем. Ну ось, закормив, зараз будемо пробувати. Надіваємо парика.
Одну вудку поставили після закорма. Заряджаємося. На крючки по три опарика, на мармишку по два. Чекаємо на кльов. А течія ще сильніша стала.
Є рибина, ось тягну. Ну така. На сковорідку. Ех ти, блядь, по губам, оце щось хороше, блядь, було. Щось дуже хороше було. Ну от і закінчили ми на сьогодні риболовлю. Хлопці собираються. От. Оце отакий доробок. От. Ловилася. От. Посередньо риба. Е, ну так, рибалка, ну, скажімо так, не дуже. Ну а так, ну а так, інтересно. От. Так що, от, до наступних зустрічей. От, бажаю всім міцного здоров'я. До побачення.